Івано-Франківську облдержадміністрацію таки штурмували. Опівдні понад п'ять тисяч людей традиційно зібралися під стінами адмінбудівлі на народне віче. Однак більшість заздалегідь знали – промовистих гасел з мікрофону не буде. Підготувалися до штурму і правоохоронці. Бійці спецпідрозділу «Грифон» очепили вхід до адмінбудівлі. Попри це, близько десять хвилин по дванадцятій активісти почали штурмувати ОДА. З силовиків почали здирати амуніцію, перекидати шоломи, кийки та щити. Відтак розбили вхідні двері ОДА і проникли всередину. Близько тисячі пікетувальників одразу вибігли по сходах і розташувалися на п'яти поверхах адмінбудівлі. По дорозі зносячи вікна, двері та дзеркала. І вже в приміщенні правоохоронці застосували проти протестувальників сльозогінний газ.
Горло і ніс неможливо було дихати, і нічого не було видно. Зразу тільки ми зайшли, пустили цей газ. Чи димову шашку, що це було, не знаю.
Дуже сильний запах газу. Мені неприємно, тому, тому я надів маску.
Потрапивши до кабінету голови ОДА, останнього активісти на місці не застали. Відтак депутат обласної ради Олександр Левицький заявив, обласна рада вже завтра збере позачергову сесію.
Обласна рада пропонує завтра громаді прийти на сесію обласної ради позачергову, яка буде узгоджуватися з Тернопільською і Львівською обласними радами. Ми будемо старатися синхронно розглянути питання, ті, котрі турбують людей, про суспільно-політичну ситуацію, про Народну раду, котра утворена в Києві, і будуть прийматися відповідні рішення.
А поки депутати обласної ради обдумували подальші кроки, активісти на поверхах облаштовували барикади. Кажуть, захопили адмінбудівлю, аби створити тут народну раду.
Це захоплення влади народом. Це, це, було, це було потрібно дуже давно, оскільки наша влада, вона, це є ніщо порівняно. Народ, зараз народ є влада. Це єдиний вихід з ситуації, і тому ми змушені.
Ми добиваємося одного, щоб Чуднова і депутатів е, регіоналів звідси відправити до Януковича. Написати заяву і все, і з нашої області геть.
Заважати роботі працівників ОДА, обіцяють протестувальники, не будуть. Жоден кабінет вони не захопили, натомість створили загони самооборони, аби захиститися від можливого штурму правоохоронців та мародерів.
Загони самооборони формують для того, щоб слідкувати за тим, щоб не було мародерства, щоб ніхто не руйнував майно, яке є зараз тут в приміщенні. Е, ну, говорили про те, що вибиті вікна встановлять знову, ну, а так особисто, ну, мені невідомо, що з майна пошкоджено. Кабінети закриті, людям ніхто не буде перешкоджати працювати в кабінетах ОДА. Захоплених кабінетів немає, ніякого мародерства і руйнування майна фактично не було по поверхах.
Відтак народне віче під стінами ОДА продовжилось. За інформацією учасників штурму, жодна сторона серйозно не постраждала. Під гасла і заклики активісти почали будувати барикади на вуличних сходах під адмінбудівлею.
Це буде як лінія оборони. Ну скажіть, будь ласка, вам не жалко тих колег, які пострадали? Мені, наприклад, тих людей, які вбили, дуже жалко. Вибачте, я маю роботу.
Так, ми будемо тут залишатися на, на ніч, на день.
В облозі кажуть, активісти триматимуть будівлю ОДА щонайменше добу. За цей час мають створити народну раду і почути вказівки від її керівників. А далі все залежатиме від губернатора. Якщо Василь Чуднов подасть у відставку і вийде з партії регіонів, активісти обіцяють облдержадміністрацію розблокувати.